Президент України вперше публічно представив план перемоги. Деякі пункти містять таємні розділи. Україна дала партнерам дедлайн до завершення повномасштабної війни. Скільки часу має Захід та чи схвалять союзники дорожню карту Банкової? Докладніше вже за мить. Рада вітати на каналі «Сейчас». Оформіть підписку, і ми починаємо. Володимир Зеленський представив перед українським суспільством довгоочікуваний план перемоги у війні з Російською Федерацією. Головні пункти глава держави озвучив із трибуни Верховної Ради у присутності народних депутатів, глави уряду, головнокомандувача ЗСУ та керівників силових структур. План перемоги серед іншого дозволяє нам усім в Україні об'єднатися ще більше навколо спільної мети, наголосив президент. Пропоную почути уривок із його виступу під склепінням.
Це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії.
Всього план налічує 5 пунктів. Три з них містять положення з грифом «Таємно». Перша частина полягає у наступному – запрошення України до НАТО вже зараз. Другий розділ стосується галузі оборони. Слухаймо.
Ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі.
Крім того, нам потрібно нарощувати власне виробництво зброї, а також збільшення допомоги від західних партнерів. Третя частина – стримування. Секретний додаток від нього вже отримали США, Велика Британія, Франція, Італія та Німеччина.
Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та який звузить, максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив або приєднатись до чесного дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість продовжити агресивну війну внаслідок застосування Україною наданого пакету стримування згідно з визначеними військовими цілями Росії.
Четвертий пункт – економічний. Це можливість нашого зростання у цій царині, каже президент. Будемо слухати далі.
Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу.
Останній пункт передбачений на виконання вже у післявоєнний час. Увага на екран.
Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. І це люди, справжні люди, наші воїни, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни, успішним досвідом застосування західної зброї та різнобічним досвідом взаємодії, безумовно, з нашими партнерами, з військовими НАТО. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу та гарантувати безпеку в Європі.
Насправді сам постулат достатньо стислий. Який вигляд має план перемоги Зеленського у роздрукованому вигляді, показав глава парламенту Руслан Стефанчук.
Ага.
16-й.
Зрозуміло.
Він невеликий, тому що а далі є ще і додатки.
А на скільки сторінок, чи можете нам так сказати?
От, будь ласка, можете сфоткати план перемоги. По-моєму, це саме головне.
Але що це за секретні розділи? Щодо таємних додатків плану, то, як раніше повідомляв радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, йдеться про математичну складову, яка кількість зброї та в якому вигляді має бути надана Україні. Ці дані не публікуються для загального огляду, їх передають в руки деяких лідерів країн-партнерів України, а після цього представники нашої держави можуть надавати певні пояснення своїм іноземним колегам. До слова, вже у четвер, 17 жовтня, Зеленський прямує до Європейської ради, аби представити план перемоги України на саміті ЄС. Зазначу, що напередодні, у вересні, президент вже дав союзникам 3 місяці на ухвалення основних положень представленого ним плану. Про це писало агентство Associated Press. Однак досі жодна країна публічно не схвалила чи не прокоментувала його доцільність, пише видання. Але якщо пункти знайдуть свій відклик серед партнерів, ми зможемо закінчити війну до 2025 року. Чи реальні такі дедлайни? Як вважаєте ви, шановні глядачі? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки та прогнози стосовно цього питання. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок. На цьому дякую вам. Далі більше новин.
І знову дрони намагалися атакувати Київ. Ворожі БПЛА бачили над Троєщиною. Чи є руйнування? Про це за мить. Вночі Росія влучила по промисловому об'єкту на Тернопільщині та атакувала інші регіони. Головне зібрали для вас у випуску на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і почнімо. Після нетривалої паузи російські окупанти знову взялися тероризувати столицю України шахедами. Пізно ввечері 15 жовтня безпілотники помітили у небі над мікрорайоном Троєщина у Києві. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Однак у КМВА відзвітували, всі ворожі БПЛА, які загрожували столиці, було знешкоджено ще на підступах. Утім, дісталося й околицям. Тривога в області тривала більше 12 годин. Зранку 16 жовтня на регіон попрямувала нова серія дронів «Камікадзе». Працювали сили ППО і знову на відмінно. Начальник Київської ОВА Руслан Кравченко повідомив, постраждалих серед населення немає, але внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей у одному із садових товариств загорівся приватний будинок. Будівля зазнала значних руйнувань, вогнеборці вже усунули займання, також згорів автомобіль, що стояв поруч із домом. Пошкоджено ще один будинок, господарче приміщення та паркан. Далі ми обговоримо регіони, які минулої доби теж постраждали від агресії нашого неадекватного сусіда. Це результати влучення росіян по промисловому об'єкту у Тернопільській області. На об'єкті виникла масштабна пожежа. Для її ліквідації були залучені 45 рятувальників та 12 одиниць спеціальної техніки. Крім того, ще 12 поліцейських і 4 одиниці спецтехніки. Харківщина пережила обстріл кабами. На жаль, у селі Кругляківка бомба пошкодила приватний будинок та господарчу споруду. Загинув 73-річний чоловік. У місті Куп'янськ FPV-дрон влетів у цивільну автівку. Людей, на щастя, не зачепило. Троє мешканців поранені через обстріли РФ на Донеччині, повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. До лікарні через діяльність руського міра потрапили цивільні із Костянтинівки, Селидового та Світлого. Понад десяток приватних будинків, багатоповерхівок та адмінбудівель зруйновано або пошкоджено. На долю жителів Запорізької області випало 388 ударів. Усього за добу. Били загарбники по 9 населених пунктах, зокрема по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Загиблих та поранених немає. 12 шахедів сили ППО збили у ніч проти середи над Дніпропетровщиною, повідомив начальник регіону Сергій Лисак. Люди вціліли. Додам, що напередодні ввечері російська армія атакувала ще й Нікопольщину. Дісталося Покровській громаді. Без жертв.
Південь теж не мав спокою. На Миколаївщині знищено 3 БПЛА «Шахед», 6 жителів дістали поранення на Херсонщині. Пошкоджено багатоповерхівку та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж, автобус та приватні автомобілі. По всьому обласному центру та на околицях зникла електрика, живлення вже частково відновили. Сумщина мала не менш гучну добу. 15 жовтня у селі Ямне Охтирського району внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. У селі Сваркове Конотопського району пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та ще 4 приватні житлові будинки побито. Загалом у результаті протиповітряного бою збито 51 ворожий БПЛА. Запущено було росіянами 136 апаратів. Крім того, 2 ворожі безпілотники повернулися назад у напрямку РФ, а 6 десятків були подавлені засобами РЕБ. І ще зо 2 десятки на момент звіту перебували у повітрі, додають повітряні сили ЗСУ. Ми ж дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, і на цьому я буду ставити 3 крапки. Закликаю підписуватися на канал «Сейчас», залишати свої вподобайки і коментарі. До зустрічі!